Хей-хей, морн, вітанечко! Сьогодні четверг, і ми знову у мене вдома на кухні. І знаєте, сьогодні рівно рік, як вийшла наша рубрика «Big Boss готує вдома». Ми і сміялись, і плакали, і жартували, і було багацько страв за цей рік. А як це все відбувалось? Як це все було? Пропоную вам переглянути в цьому відео.
Засудять мене боги або якісь кухарі за те, як я чищу, ріжу цибульку.
Раз, два, три. Ми з вами сьогодні готуємо настоянку на джині. Хей-хей, морн. Сьогодні у нас з вами стейк рібай. Я смаку. Мультиварка працює.
Нормально кусай. Ты кусаешь, как котик какой-то. Во-во-во-во-во-во-во-во, песня уже. <laughs>
Настав час помститися за всі ваші ідеї. Сьогодні готуємо ми, а вибирайте продукти ви.
На наступному відео Оксанка буде готувати курочку для наших любих глядачів.
Да.
Тому сьогодні я для вас буду готувати коктейль.
Ну тоді я буду сидіти і просто смакувати. Я додумаю до того, що мені треба ніж взяти, мені треба яблучки сушені.
А як же подруги?
Нічого спізнюватись. На цьому і закончили.